Добрий день, я Анна Драч, я керівник департаменту зовнішньоекономічних зв'язків. Дуже відома в Україні компанії, яку я люблю, поважаю, в захваті, це «Люксоптика». Це компанія про інновації, про fashion, звичайно, і про те, щоб допомагати людям бачити краще. Чому вирішила навчати? Це моя найперша керівна посада в Києві. Не відчувала якихось гепів щодо компетентностей в рамках зовнішньоекономічної діяльності, але отримувала не напряму, але за спиною отримувала фідбек, наприклад, занадто жорстка, занадто вимоглива, занадто агресивна, занадто конфліктна і так далі. Я зрозуміла, що, можливо, в рамках всіх компетенцій, надбаних на сьогодні, мені не вистачає саме компетенції про якісне лідерство, не про керівництво, а про якісне лідерство. Почала цікавитись програмами MBA і на запит мій, такий на запит до Всесвіту, отримала публікацію в інтернеті, побачила вас, відкрила, призначили ми зустріч, співбесіду, була комунікація, я задавала питання, мені надавали відповіді. Я вирішила, що треба починати, не треба зволікати. І мене прям підхопили, і я вже група почала навчатися, я прям вже на друге-третє заняття також влилась до команди. Протягом навчання вдячна викладачу про те, що він сказав, можна бути наполегливою, можна бути вимогливою, можна бути жорсткою. Це не проблема, але, можливо, просто деякі якості треба проінтенсувати, зробити їх більш прогресивними, десь пом'якшити, десь збільшити, десь зробити рівновагу якусь, і все буде добре. Повірила викладачу, почала рухатись далі. Я вважаю, що будь-який керівник, він повинен час від часу навчатись. Він повинен час від часу вдосконалювати свої комунікативні, якісь професійні, загальні компетенції. Бо керівник – це лідер, керівник – це той, хто веде команду, керівник – це той, хто потрібен, це той, хто повинен зробити певні дії в форс-мажорній ситуації. Отже, це як в спорті. Якщо ти не тренуєшся, якщо ти не навчаєшся, то ти не в тонусі. Кожен керівник або людина, яка планує, мріє, бажає стати керівником, вона повинна навчатися. Ця програма є доволі ефективною, щоб отримати ті компетенції або дорозвинути ті компетенції, які ви вважаєте трішки слабкіші, ніж інші ваші компетенції.
Власник бізнесу, він більше, ніж навіть керівники C-level менеджменту, він є лідером. Лідер повинен надихати для того, щоб щось давати людям, надихати, транслювати енергію, транслювати захоплення цим бізнесом. Ти потрібен сам внутрішньо мати цей заряд. Отже, для керівників бізнесу це must-have на сьогодні. По-перше, навчання і підтримка MBA-тренера. Я свого викладача називаю тренеркою. Для мене вона допомогла, перш за все, заспокоїтись. По-друге, ніколи в собі не сумніватись. По-третє, завжди є вади у будь-якого лідера, у будь-якого керівника, але просто треба над ними працювати. Це як в повсякденному житті нема днів, які занадто сонячні або занадто пасмурні. Це просто життя різнокольорове. Також і в лідерстві кожен день тобі дає якісь виклики, потрібно, щоб ти був до цього готовий, сприймав і, найголовніше, вів за собою команду. Що саме по пунктах, які були вади, ми прям визначили по пунктах, і що вже було зроблено. Вада номер один – у мене були проблеми з делегуванням. Проговорили з бізнес-тренером своїм, що саме робити, і я почала покроково виконувати цю рекомендацію. За місяць я зрозуміла, що кількість листування в моєму імейл-боксі зменшилась, наприклад, з 56 до 20. Якість роботи ми не втратили, ефективність ми не втратили, прискорили навіть деякі бізнес-процеси, і це круто. По-друге, в мене була проблема з я занадто емоційна людина, яка реагує на якісь факапи інших дуже емоційно. Ми проработали такий підхід під назвою 3-24. Коли до мене приходить який лист, або я дізнаюсь якусь, отримую ту інформацію, яка мене обурює, беру паузу на 3 години. Навіть якщо мене там розриває, я можу написати відповідь, але ми погодили, що я не відправляю її протягом 3 годин. Через 3 години, якщо я розумію, що можна не відправляти відповідь ще 24, що це не задача сьогодення, не на сьогодні, ми беремо паузу ще на 24 години. Через 24 години змінюється відношення до ситуації, я отримую додаткову інформацію, яка змінює мою реакцію на ситуацію, або взагалі ситуація перестає мене тригерити, питання може вирішитись саме собою. Або четвертий варіант, я переписую свого листа вже з більш нейтральною лексикою, комунікацією, не такою емоційно забарвленою.
Я вважаю, що якщо ти прокидаєшся зранку або приїжджаєш до офісу і в тебе вже є в голові думка про те, що треба щось робити, треба щось змінювати, треба щось покращувати, є питання, проблема, яку треба вирішувати. Це свідчить про те, що вам потрібна допомога, допомога бізнес-тренера, викладача MBA, психолога, будь-кого. Звертайтесь, запитуйте, шукайте рішення, не залишайтесь з проблемами на самоті. Інколи здається, у нас так було на практиці, у нас є такий класний був кейс, з початку заняття ми шерили, що в нас відбувається, якщо щось когось тригерило, наприклад, а ми починали проговорювати ситуацію. І беручи до уваги, що в команді було дуже багато HR-спеціалістів, спеціалістів якоїсь дуже вузької сфери з високим рівнем компетенції, ти розказуєш, якщо бажаєш людям цю ситуацію, і вони тобі дають такі поради, після яких або ти винаходиш рішення цієї проблеми, або взагалі воно все пом'якшується. І ця ситуація, яка була критичною, вже не є такою критичною. По-друге, в процесі навчання, і це дуже круто, тренер MBA, викладач MBA, він надає можливість комунікації не лише під час заняття, а можна, якщо тебе щось бентежить, написати протягом дня. І людина тобі дасть пораду, заспокоїть тебе, зробить тебе емоційно нейтральною, або порадить тебе звернути увагу на щось інше, що не стосується зони твоєї професійної, але відображається на професійній діяльності. Питання в тому, що ми завжди шукаємо друзів для повсякденного комунікації, колег по роботі, з ким товаришуємо для того, щоб проговорювати якісь робочі бізнес-процеси. На жаль, у нас на сьогодні немає такої культури, щоб знайти собі порадника, радника, друга, який тобі допоможе в створенні твоєї кар'єри, в створенні твоєї ролі лідера, ролі керівника. На жаль, на сьогодні немає такої практики, але ми бачимо, що це такий як must-have, це просто є модно сьогодні. Отже, я думаю, що дуже багато керівників на повсякденній основі будуть звертатися до MBA тренерів, викладачів, якихось порадників, радників для того, щоб надавали їм допомогу. Якщо ти справжній лідер, ти не повинен бути лідером лише в певній сфері. Життя плинне, кар'єри змінюються, Ситуація сьогодення, вона вимагає від тебе, щоб ти був сильнішим за обставини. Коли ти чуєш людей, які дають якісь поради з інших сфер, ти розумієш, наскільки ти дотичний до іншої сфери. Тобі не так може буде страшно, що якщо в цій сфері щось в мене не вийде, чи можу я змінювати діяльність і ставати лідером в іншій сфері. По-друге, дуже висока експертність і багато в нас було HR-директорів, керівників, лідерів. Вони одразу для тебе роблять аналіз і роблять тобі оцінку, що ти є, що ти коштуєш на ринку. І ти розумієш, цю компетенцію, наприклад, мені треба підтягнути, тут я ок, тут я конкурентно спроможний. І це дуже, дуже класно. Або вони інші, вони більш компетентні, вони яскравіші, вони по-іншому будують монологічне, діалогічне мовлення. І я хочу також, це конкурентність, я про конкурентність, я з тієї сфері, де конкурентність і конкурентна спроможність впливає на ефективність. Отже, ти порівнюєш себе з усіми, бачиш, хто краще, хто яскравіше, і допрацьовуєш ті компетенції, ті навички, ті знання, яких в тебе не вистачає. Ніколи собі не сумнівайтесь, завжди будуть люди, які будуть на вашій стороні або проти вас. Це не погано і не добре. Ви – це ви, ви – це особистість. Якщо ви обрали цей шлях, йдіть до кінця, вигравайте.